Роблю гарну ціну на це ліжко. На це, бачите? Камера погано робить. О, на це ліжко, бачите? Роблю гарну ціну. Хто подзвонить, тому зроблю гарну ціну. Метр вісімдесят на два спальне місце. Це йде з дерева, це не є вам там з Д С П чи пластмаси, розумієте? Оце йде з дерева. Оцей варіант зроблю гарну ціну. Метр вісімдесят на два. На тумбочки зроблю гарну ціну. Дуже гарну ціну зроблю. Зато ексклюзив, такого ніде нема. І можу зробити гарну ціну на це. Дуже гарно зроблю ціну на це. Кому треба, записуємося, дзвонимо і так далі. Дивіться, отой матрас тут треба вищий давати матрас двадцять вісім сантиметрів або двадцять шість. Можна і тридцять сантиметрів. Тут матрас за низький лежить. Ну я матрас підберу. Тут теж метр вісімдесят на два спальне місце. Так що кому треба, замовляємо, слухаємо спокійно колядочку і замовляємо. Окей?